І річка, і природа, і все красиво, але як би там не було, душа болить за домом.
Олена Швайковська із чоловіком – патронатні вихователі із Запорізької області. Коли Україну атакували росіяни, залишили рідний дім. Жінка згадує допит у коменданта окупантів і про те, як у неї хотіли забрати дітей.
Да, росіяни. Сказали, що ми навіть вашу машину перевіряти не будемо, ви виїжджайте куди хочете. Я спитала, куди діти, яка буде доля дітей. Сказали, в інтернат в Ростов. Ну, на що я відповіла, що своїх здаси туди в інтернат, а я своїх не здам.
У сірій зоні на власні очі побачили усі жахи, що приніс руський мір в Україну. Оселилися у Дніпрі. Сьогодні мешкають у п'ятьох. Старший у школі, двоє менших відвідують дитсадок.
Ось яка краса, да? Всіх понамальовував, всю сім'ю, правильно?
Патронатні родини виховують дітей, у яких батьки потрапили у складні життєві обставини, простими словами, неблагополучні. Всяке було, розповідає Олена. Через її родину пройшло 12 дітей, чужих, яких виховували, наче рідних.
Було двоє діток, двойнятка, Ксюха і Кирюха, класнючі, але дівчинка не балакала. Зато хлопчик її розумів, поки вони в нас побули, і ми розуміти її почали. Вона не розмовляла, тому що там мама ударила, мама качалкою вибила два зубика, і в неї шок.
Кожній дитині увага, діалог і піклування. Допомагає Олені її чоловік, навчає елементарних побутових навичок, чого не дали рідні батьки.
Ну, що ви допомагали, от скажіть? Ну, держать, придержувати, да? Тобто вони не ледачі, я так скажу. Ну, скажеш, вони роблять. Ну, що не вміють.
Патронатні родини отримують державну допомогу на кожну дитину, а вихователі – зарплату. Та до офіційних виплат годують, одягають і лікують за свої.
Виплати, поки ти перші получиш після того, як до тебе діток влаштували, проходить 2 і 3 місяці. А дітки приходять голі, босі, голодні, хочуть вкусняшок, хочуть солодощів, люблять молоко там і все. І от ми свої вкладаємо. Людям, які завидують нашим виплатам, нехай попробують.
Для патронатних вихователів спеціальна підготовка. На Дніпропетровщині регулярно проводять курси і семінари, навчають азам діалогу із дітьми. До війни у патронатному середовищі дітвора проживала до півроку. Під час війни усе інакше.
Діти не можуть бути вчасно передані в біологічну сім'ю або не можуть бути вчасно отримати статус позбавлених батьківського піклування, і цей процес затримується, тому відповідно до чинного законодавства на сьогодні ми говоримо про те, що цей термін може бути подовжений до вирішення питання або до закінчення війни і протягом ще 3 місяців після.
Неблагополучних сімей в Україні чимало, але діти не мають страждати, переконані прибічники патронатного виховання. І Дніпропетровщина лідирує у створенні патронатних родин.
27 місцевих родин, в яких виховуються 83 дитини, і 4 родини ВПО, в яких виховується 8 діток. На Дніпропетровщині, так. Майже 300 родин у нас по Україні.
На камеру ким хочеш стати, скажи, будь ласка.
Музыкантом.
<laughs> Так ні, ти ж тільки.
Самое больше.
А ти ким хочеш?
Я миллионером.
Попри те, що є двоє своїх дорослих синів, Олена та Олег Швайковські без дітей життя вже не уявляють.
Поговорити нема про що, заняття нічим. Ні.
Це ж ще й війна.
І війна, зразу ж, да, мысли дома, починаємо плакати, починаємо що-то строїть якісь той. А от коли дітки у сім'ї, там ж думати ніколи.
Євген Коптєв, Сергій Марченко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.